Осінь упевнено набирає сили, тож час діставати теплі речі й парасолі. 14 жовтня в Україні буде по-осінньому холодним і вологим. Найближчої ночі температура повітря знизиться до +2, +6 градусів, а вдень підніметься лише до +6, +10. У центральних та східних областях очікується +8, +12, на півдні дещо тепліше – до +12, +16 градусів. У більшості регіонів пройдуть невеликі дощі, лише південна частина країни, ймовірно, обійдеться без опадів. На півночі можливі помірні дощі, подекуди із поривчастим вітром. На Полтавщині прийдешнього вівторка синоптики прогнозують похмуру і бездощовиту погоду. Температура повітря вдень становитиме +9 градусів. Уночі стовпчик термометра опуститься до позначки +4. У Кременчуці від самого ранку й до пізнього вечора небо вкриватиметься хмарами, без опадів. Плюс 11 градусів очікується вдень, уночі температурні показники знизяться до +6. У Горішніх Плавнях 14 жовтня розгледіти сонце на небосхилі не вдасться. Натомість спостерігатиметься суцільний хмарний покрив. Опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря вночі опуститься до +6, а вдень становитиме +11 градусів. Вітер змінних напрямів до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск 756 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 14 жовтня 1993 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 22 градуси із плюсом. Мінімальною температура повітря була 2020-го – 4 градуси морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.